5. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням, зверни увагу на голос мого благання, мій Царю і мій Боже, бо я до тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос. Удосвіта я стоятиму перед тобою і буду очікувати, бо ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло, нечестиві не встоїть перед Твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду, кровожерливою та підступною людиною гідує Господь. Я ж за твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюся до Твого святого храму в страсі перед тобою. Господи, провадь мене у своїй справедливості! З огляду на моїх ворогів ти вирівняй переді мною твою дорогу. Адже в їхніх устах немає щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а своїм язиком підлещуються. Засуди їх, Боже, нехай вони впадуть від власних задумів через їхні великі злочини відкинь їх, оскільки вони збунтувалися проти тебе. А всі ті, котрі надіються на тебе, будуть радіти, вони співатимуть повіки, і Ти захищатимеш їх, будуть тобою хвалитися, всі, хто любить Твоє ім'я. Ти, Господи, благословляєш праведника.